Якщо в тебе є оцей такий великий животик, який уже так надоїв, і він не проходить ні від дієт, ні від виснажливих тренувань, то, скоріш за все, це є порушення роботи наднирникових залоз. І коли ми вже бачимо порушення функції в аналізах або в інших методах обстеження, то це вже є 80-85% проблем, які вернути назад не так просто. Є дуже багато підказок і симптомів, які нам говорять про порушення роботи наднирникових залоз. І саме на здоровому харчуванні, балансуючи правильно свою тарілку, при достатній кількості сну та фізичних навантажень, які приносять радість, задоволення, позитив і правильних вітамінах, можна покращити роботу наднирникових залоз, здоров'я в цілому, ну і, звичайно, позбутися цього неприємного животика.